Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект. Добро пожаловать в GTS. Тут можна, друзі, непогано заробляти. Зараз я вам все покажу, розкажу. Ось ви можете змінити мову, пройти реєстрацію, вводимо адрес електронної пошти, логін, пароль безопасности, код приглашення у вас, друзі, буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылке. Проверочний код і нажимаємо зареєструватись. Також можна зайти через телефон, як кому, друзі, удобно. Є техподдержка. І так, давайте перейдемо у мій аккаунт, зараз я вам все покажу, розкажу. І так, друзі, ось дивіться, ми вийшли в мій аккаунт. Тобто, дивіться, супер AGE GPT 4. Тобто, дивіться, друзі, ви можете тут поділитися з друзями, тобто, і отримувати непогану комісію. Дивіться, платформа дає бонус 3 долара США безплатно, тобто, <clears throat> скидка на поповнення 5% від суми. Стимули для поповнення. <clears throat> Якщо ваша команда поповниться на 30, ви отримуєте доларів 5. Якщо на 100, 5 доларів, дивіться. Якщо на 500, 25 і так далі. Тобто, якщо на 1000, 50 доларів, <clears throat> на 5000 250 доларів і так, друзі, далі. Тобто, можете подивитися, кому цікаво, почитати. І так, дивіться, у нас тут є агентське сотрудничество. Тобто, ось дивіться, як у нас працює структура, ви можете самі подивитися. Тобто, перший уровень А, ось другий, в другу сторону у нас йде Б, тобто С, Д. З усіх уровнів, друзі, ми можемо отримувати доход без всяких проблем. Також ось ви можете пригласити в команду, ось ваша реферальна ссылочка, ваш реферальний код. Можете подивитися свою команду. Проект дуже цікавий, друзі. Так, друзі, дивіться, тут у нас перезарядка, то есть нажимаємо на перезарядку. І дивіться, друзі, то есть ми можемо заходити з количественного счета і можна і смарт аккаунта. То есть, ну, кому як угодно. Ось копіруєте адрес кошелька, поповняєтесь, в течение, нажимаєте «пополнение завершено», в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вже будуть у вас на балансі. І так, давайте вернемося назад. Отзывать я вам потім покажу. Ось ви можете скачати приложення. Далі у нас тут є відео, хто хоче, може подивитися. Дивіться, тут у нас є віпи. Зараз я вам покажу, друзі, віпи. Так, давайте перейдемо далі. Дивіться. І так. Дивіться, у нас количественна оценка, то есть у мене 635, то есть пробна оплата, дивіться. Ось я можу підключити VIP, получается. Давайте ось нажмемо розблокувати. Чекаємо, друзі, доки йде розблокировка. Все, VIP я розблокував. Дивіться, я зайшов на GTS DT3, короче, 3.0. Ось 100 доларів. Із них, друзі, я вже буду отримувати доход. То есть количество раз в день одне, короче.
І ось начать количественную оценку, друзі. Дивіться, зараз починаємо посчитувати, чекаємо, друзі, доки йде подсчет. І ось я вже сьогодні отримаю перший заробіток свій. Дивіться, друзі, 20-12, то есть, бачите, 20-12 доларів я отримав. Я їх буду зараз заказувати на виплату обов'язково. І так, дивіться, друзі. То есть, тут ви можете поповнитися на GTS DT 2.0, то есть 30 доларів мінімальна сума. Далі GTS DT 3.0 100 доларів. Я зайшов, друзі, на 100 доларів, я буду отримувати кожен день 3,15, 3,46%, тобто стабільно. Так що, кому цікаво, друзі, теж можете заходити. Ось так далі у нас, дивіться, йде по віпам 1000, тобто 4,0, 10 тисяч 0,4 <clears throat> і так далі. Дивіться, тобто, друзі, можете подивитися по віпам. Можете заробляти спокійно, проект платить. Так, давайте перейдемо, друзі, далі. Ось, вкладувати деньги, то есть <clears throat> умные инвестиции. Наскільки ми бачимо. <clears throat> Тут також у нас команда, я вам вже, друзі, показував. Так, дивіться, в мене 20-12, друзі, вже на балансі. Тобто я перший свій доход вже заробив. Ось тут ви можете змінити мову. Ваша команда. Перезарядка, друзі. Тобто, отзывать, деталі, центр безопасности, команда ваша, можете подивитися. Тобто, тут де показується, друзі, ваша команда. Коли ви пригласите вже команду друзів. Також у нас тут ви можете обміняти кошти, якщо вам цікаво. Можете обміняти. І ще, друзі, дивіться внимательно. Тут деталі, то есть, можете, також є техподдержка. Ось. Дивіться, є канал, є техподдержка, друзі, можете написати, кому цікаво. Тут у вас буде, друзі, увідомлення приходити про оплату. І так, давайте, друзі, будемо заказувати виплату. І так, друзі. Так, дивіться. У мене 20-12 на вывод. TRC 20 USDT, друзі, то есть діапазон ліміта средств, то есть, бачите, яку суму можна вивести, виходить. Пароль. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк для того, щоб заказати виплату. Дивіться, друзі, у мене на даний момент на балансі все по нулям. Нажимаю «Пополнить». Копірую кошелёк TRC20 USDT. І давайте, друзі, будемо заказувати виплату.
Чекаємо, доки йде загрузка на проєкті. І так, давайте вводимо TRC20 USDT, то есть наш адрес, ось сума для обработки, діапазон. Давайте введемо суму. Що у нас 20, да? 20. Так, 20 крапка. 20 крапка у нас 12. Так і закажемо, друзі. <clears throat> Ось дивіться. І давайте мені прийде квитанція, прийде 19, як бачите, 11, то есть комісія, бачите, друзі. Тобто 19, 11 мені прийде. Давайте нажимаємо підтвердити і чекаємо. Все, вивести успіх. Тобто, друзі, все, виплата в мене заказана. Вывод средств 24 часа, друзі. Ну, я надіюсь, може мені швидше прийде. Дивіться. Доставка каждого вывода на ваш кошелек с цифровой валютой, то есть обычно занимает от 0 до 72 часов. То есть, в принципі, може мені повезе, прийде швидко, щоб я вам, друзі, показав. Комісія за зняття средств, ось бачите, 5%, мінімальна сума вивода 10 доларів США. Тобто десяточку вже можна виводити. Непогано, друзі. Кому цікаво, сума для обработки 20-12, то есть, кому цікаво, можете, друзі, заходити і заробляти. Давайте зайдемо, подивимося в наш цей, ось в нашу історію. Там нам буде показуватися, чи поповнилась вже сума, чи ні. Так, друзі, давайте подивимося, чи прийшла мені вже виплата. Так, давайте перейдемо в деталі. Ось дивіться. Я заказував 20-12, то есть должно мені прийти, виходить, 19 з чимось. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк, друзі. Так, як бачу, кошти вже надійшли мені на рахунок, друзі. Десь кошти йшли, в принципі, не недовго. Десь минут 10, дивіться, 19, 11, то есть. Давайте перейдемо в історію. Ось, зараз я скажу, скільки мені прийшли кошти. Так, друзі, кошти мені, дивіться, прийшли, виходить, 1 мая у 8:56. Зараз 9:08, то есть кошти прийшли без проблем. Так що, кому цікаво, друзі, заходьте, заробляйте. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.